Уважаемый Владимир Владимирович, уважаемый Виктор Федорович, уважаемый Александр Григорьевич. В этом году празднуем 1025-летие принятия христианства через крещение, совершенное святым Владимиром в Киеве. Rok 2013 je historickým rokem pro naše národy.
Цей 2013 рік є історичним роком для наших народів.
Za několik dnů bude zahájena duchovní příprava oslav.
За декілька днів розпочнеться духовна підготовка святкування.
První období.
Перший період.
Od 18. Března do 4. Května je doba Velkého postu.
Від 18 березня до 4 травня – час Великого посту.
Modlíme se a rozjímáme o Kristově utrpení.
Молимося і роздумуємо про Христові страждання.
Druhé období.
Другий період.
Od Velikonoc 5. Května do letnic 22. Června rozjímáme o Kristově vzkříšení.
Від Великодня 5 травня до зіслання Святого Духа 22 червня роздумуємо про Христове Воскресіння.
Třetí období.
Третій період.
Od seslání Ducha Svatého 23. Června do svátku svatého Vladimíra 28. Července rozjímáme o Duchu Svatém.
Від зіслання Святого Духа 23 червня до свята Святого Володимира 28 липня роздумуємо про Святого Духа.
Vyvrcholení oslav bude večer a v noci ze soboty 27. na neděli 28. července.
Кульмінація святкувань буде ввечері та вночі з суботи 27 на неділю 28 липня.
Každou noc ze soboty na neděli si připomínáme Kristovo slavné vzkříšení.
Щоночі з суботи на неділю ми пригадуємо славне Христове Воскресіння.
Obnova křtu a sedmého dne, dne Kristova vzkříšení, je základem pro duchovní, morální a politické vzkříšení našich tří národů.
Відновлення хрещення і святкування сьомого дня, Дня Христового Воскресіння, є основою для духовного, морального і політичного воскресіння трьох наших народів.
V sobotu v 19 hodin v Kyjevě by vyšel průvod, v jehož čele by triumfálně mniši nesli kříž.
У суботу в 19:00 в Києві розпочалась процесія, яку тріумфально очолював би хрест, несений монахами.
Za nimi by kůň táhl dřevěnou sochu Peruna po zemi až k Dněpru.
За ними кінь тягнув би по землі дерев'яну статую Перуна аж до ріки Дніпра.
Tak to bylo i před 1025 lety.
Так це було 1025 років тому.
Perun byl symbolem pohanství, které je spojeno s mágií, věštěním a přinášením lidských obětí démonům.
Перун був символом поганства, яке пов'язане з магією, віщуванням і людськими жертвоприношеннями демонам.
Za koněm vláčícím Peruna by jel alegorický vůz, na němž by, jako na popravčí káře, bylo vezeno 5 symbolů démonů.
За конем, що тягнув Перуна, їхав би алегоричний віз, на якому, наче на страту, везли би 5 символів демонів.
První by symbolizoval démona genderu a veškeré morální zvrácenosti.
Перший символізував би демона гендеру і всіх моральних збочень.
Druhý démona juvenální justice s kradením a mrzačením dětí.
Другий – демона ювенальної юстиції з викраданням і каліченням дітей.
Třetí démona eutanázie, narkomanie a alkoholismu.
Третій – демона евтаназії, наркоманії, алкоголізму.
Čtvrtý by symbolizoval démona čipizace s číslem šelmy 666.
Четвертий би символізував демона чіпування з числом звіра 666.
Pátý démona Antikrista.
П'ятий – демона Антихриста.
Jeho nositelé jsou především církevní služebníci, kteří přijali hereze a ducha neopohanství.
Його носіями є насамперед церковнослужителі, які прийняли єресі та духа неопоганства.
Za alegorickým vozem by následoval průvod představitelů politiky, církve a lid.
За алегоричним возом ішли б урочистою ходою політичні і церковні представники та народ.
Když průvod dorazí k Dněpru, proběhne mezi 20. až 21. hodinou obnova křtu.
Коли процесія прибуде до Дніпра, з 20 до 21 години відбудеться відновлення хрещення.
V krátkém projevu bude vysvětlena podstata slavnosti, odřeknutí se démonických sil a skrze obnovu křtu přijetí Ježíše Krista za svého spasitele, Pána a Boha.
У короткій промові пояснять суть свята, відречення від демонічних сил і через відновлення хрещення прийняття Ісуса Христа як свого Спасителя, Господа і Бога.
Pak ať je Perun slavnostně hozen do Dněpru jako před 1025 lety.
Тоді хай Перуна урочисто кинуть в Дніпро, як 1025 років тому.
Figuriny dalších pěti démonů budou symbolicky svázány a pak zapáleny.
Статуї інших п'яти демонів будуть символічно зв'язані, а потім їх підпалять.
Za zvuku fanfár ať popel je rovněž hozen do Dněpru.
Під звук фанфар попіл хай також кинуть в Дніпро.
Televizní kanály by měly zpřítomnit tuto událost do všech domácností Ruska, Běloruska i Ukrajiny.
Телеканали повинні передати цю подію до всіх домівок Росії, України, Білорусії.
Pokud v Kyjevě proběhne národní obnova křtu mezi 19. až 21. hodinou, pak dle moskevského času to bude 20. až 22. hodina, ve Vladivostoku to bude 3. až 5. hodina ráno.
Якщо в Києві відбудеться всенародне відновлення хрещення між 19 і 21 годиною, то відповідно до московського часу це буде 20-22 година. У Владивостоці це буде 3-5 година ранку.
V Všichni křesťané, ať se v tomto čase odřeknou ducha neopohanství a prožijí obnovu svého křtu.
Всі християни хай в духовній єдності також відречуться духа неопоганства і переживуть обнову свого хрещення.
Византийский Вселенский патриархат обращается с просьбой к вам, Владимир Владимирович, Виктор Федорович и Александр Григорьевич, как президентам трех славянских народов. Jménem svých národů učiňte totéž gesto, které učinil svatý Vladimír před 1025 lety.
Від імені своїх народів зробіть той самий жест, який зробив святий Володимир 1025 років тому.
Každý z vás vyberte tři nejbližší své spolupracovníky.
Кожен з вас хай обере трьох своїх найближчих співпрацівників.
Vás, 12 mužů, pak společně sestupte do Dněpru.
Потім ви разом з ними, 12 мужів, увійдіть у Дніпро.
Gestem ponoření obnovte křest za své národy.
Жестом занурення відновіть хрещення від імені своїх народів.
Ve všech rodinách Ukrajiny, Ruska i Běloruska bude prostřednictvím televizního vysílání zpřítomněna tato obnova křtu.
У всіх сім'ях України, Росії і Білорусії через телебачення буде передано це обновлення хрещення.
Ve chvíli, kdy se ponoříte do vody, všichni, kteří sledují vaše zástupné gesto na znamení obnovy svého křtu, udělají třikrát znamení svatého kříže.
В той момент, коли ви зануритеся у воду, всі, які дивитимуться на цей ваш представницький жест, на знак відновлення свого хрещення, хай тричі зроблять знак Святого Хреста.
Během neděle 28. července ať pokračují oslavy křtu ve všech křesťanských chrámech Ukrajiny, Běloruska i Ruska.
Протягом неділі 28 липня святкування хрещення нехай продовжується у всіх християнських храмах України, Білорусії і Росії.
Na závěr bohoslužeb ať křesťané vyjdou do ulic a ve všech městech i vesnicích konají společné oslavy.
Після богослужінь люди нехай вийдуть на вулиці і у всіх містах та селах проводять спільне святкування.
Historické gesto obnovy křtu bude mít nejen dopad na duchovní, ale i na politickou a ekonomickou oblast.
Історичний жест обнови хрещення вплине не тільки на духовну, але й на політичну та економічну сферу.
Christos voskres, voistinu voskres.